Всім привіт! З вами знову я, поліна Різник. Ще один тиждень позаду. Тож давайте разом дізнаємось, як справи у наших команд. Це ювілейний п'ятдесятий випуск про новини великої червоно-білої родини. Kryvbas News. Let's start! Кривбас проведе передостанній домашній матч чемпіонату Ю дев'ятнадцять на фініші сезону. Ж Ф К продовжує битву за медалі. Це все і, звичайно, традиційний конкурс очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про Кривбас ю дев'ятнадцять. Наші юнаки після прикрої поразки в дербі від Дніпра один ю дев'ятнадцять зіграють домашній матч з однолітками Полісся.
У нас було два вихідних. Хлопці поїхали по домам, провели час з рідними, приїхали в гарному настрої. Перше тренування після вихідних показало, що хлопці достатньо відпочили і фізично, і морально, якось розгрузилися більше. Тому хлопці в гарному настрої і в хороших кондиціях знаходяться зараз.
Полісся ю дев'ятнадцять – непростий суперник. Ця команда веде боротьбу за третє місце, але червоно-білим відступати нікуди.
Непогана команда, грає в непоганий футбол, е, стараються не бити м'яч куди попало і грати в футбол.
Тож сподіваємось на позитивний результат як у найближчу суботу, так і в двох останніх матчах чемпіонату. До речі, всі три гри Кривбас проведе вдома, адже матч першого кола з «Динамо» наші юнаки зіграли в Києві. І тепер матч-відповідь відбудеться в Кривому Розі.
На мою думку, це не є дуже великою перевагою, тому що ми маємо таких гравців в нашому складі, що ми можемо перемагати як на виїзді, так і вдома. Тому, звісно, вдома приємніше, тому що наше рідне поле, гарні умови, то так, це може бути перевагою. Але для нас однаково, що грати у суперника або в нас вдома.
Невеличкий інсайт. Проти одного з лідерів чемпіонату ю дев'ятнадцять наші хлопці зіграють на основному стадіоні «Гірник». Вхід вільний, тому сподіваємось на гідну підтримку з трибун, бо Кривбас – це ми. Командам Академії «Кривбас» та Дніпровського О Ф К «Кривбас» залишилося зіграти матчі останнього чотирнадцятого туру групового етапу ДЮФЛУ. Відзначаємо, що сім з восьми червоно-білих колективів вже достроково гарантували собі місця в наступному раунді змагань плей-офф. Лише Кривбас ю шістнадцять ще має поборотись за місце у квартеті переможців своєї групи. Для цього команді Андрія Голуба потрібно перемагати в чотирнадцятому турі вдома «Металіст ю шістнадцять». До речі, цей матч та поєдинок ю чотирнадцять ви можете переглянути наживо завдяки трансляції на офіційному ютуб-каналі Академії Кривбас. Посилання в описі до цього відео.
Я вважаю, що нам треба тільки налаштовуватись на перемогу. Наші задачі стоять максимально високі, щоб ми займали перші місця. І вже ж хочеться, щоб і грати в фіналі, може і перемогти.
Жіночий Кривбас завершив важкий етап вищої ліги з трьох поспіль виїзних матчів. Наразі наші дівчата готуються до домашнього протистояння з одним із конкурентів за медалі чемпіонату «Колосом». Більше про підготовку команди знає моя колежанка Юлія Полякова. Юлія, тобі слово.
Привіт, Поліно! Ж Ф К Кривбас після двох останніх невдалих матчів налаштовується дати бій Колосу. Місяць тому команди зустрілись в Ковалівці, і тоді суперницям пощастило вирвати перемогу в кінцівці. З яким настроєм команда підходить до гри?
З гарним настроєм. У нас було два вихідних. Ми сьогодні зібралися, починаємо недільний цикл підготовки до гри з Колосом. Поразка в Полтаві була дуже болюча для нас, але ми розуміємо, проти кого ми грали, ми розуміємо, що у нас молода команда і многі дівчата роблять перші кроки в професійному футболі. Тому нічого страшного нема, у нас є час. Ми проаналізували, проаналізували, розберемо ще гру і будемо рухатись далі. У нас три відповідальні гри остаються, нам в кожній грі треба перемагати, щоб достигнути своїх цілей.
Наразі Кривбас продовжує утримувати другу сходинку, випереджаючи Колос на два очки. Тому всі розуміють ціну прийдешнього поєдинку.
Дуже важлива гра і, по, по суті, вона буде не тільки для нас, а ще й для Металіста. Тобто три команди, які будуть претендувати на друге і третє місця. Тому між цими командами і нами ми розіграємо призові місця.
Гру проти Колосу пропустить Дар'я Килюшик. І це буде останній третій матч, який пропускає наша воротарка через дискваліфікацію. Певне місце в стартовому складі знову отримає Вікторія Петровець.
Ну, чому ви так думаєте, що Вікторія Петровець? У нас ще є Вікторія Клінчук. Ми вже ближче к даті гри, ми будемо розуміти, хто із дівчат лучше налаштований на гру. Тому той займе місце в, в рамки воріт. У нас не тільки Кілюшик пропускає гру, ще у нас жовту картку отримала Анна Авраменко, вона теж буде пропускати гру. У нас ресурс є, будемо намагатись достойно виглядати на футбольному полі проти Колоса.
Наша молода команда проти досвідченого опонента. Хто переможе? Дізнаємось вже у найближчу неділю, дванадцятого травня. Приходьте підтримати наших дівчат. Початок гри о дванадцятій нуль нуль на стадіоні «Спарта». Посилання для реєстрації на гру в першому закріпленому коментарі. Ну що ж, вболіваємо за нашу молоду команду, яка продовжує набиратися досвіду в матчах проти сильних, досвідчених колективів вищої ліги. Поліна?
Дякую, Юлю. Хочу повернутися до дискваліфікації нашої голкіперки Дар'ї Килюшик і рішення ка де ка УАФ. Наша гравчиня отримала три матчі, як і воротарка Шахтаря. Дуже дивне рішення, враховуючи, що Дар'я рознімала сутичку, а Людмила Устінова стала ініціатором бійки і використовувала бійцівські прийоми.
Навіть після поєдинку гравчиня Шахтаря не вважає себе винною і продовжує жартувати над цим ганебним інцидентом.
Гроза району. Акуратно, акуратно. А, тікай, Таміла, тікай! Машина. Куда йдете? Куда? А ви що тут сидите? Бери, що хочеш. Не питай навіть.
Давайте підтримуємо Дахона та всіх наших дівчат в коментарях. А ми продовжуємо. Наша дівоча команда Ю п'ятнадцять достроково вийшла до фінального етапу чемпіонату України. У одній другій фіналу Кривбас зустрінеться або з Костопольським ліцеєм, або з Івано-Франківською ДЮСШ три. Вирішальний етап дівочої ліги Ю п'ятнадцять за попередньою інформацією відбудеться з двадцять дев'ятого по тридцять перше травня у місті Тернопіль. Наразі ж криворіжанкам залишилось зіграти останній матч на груповому етапі. У шостому турі вдома проекзаменуємо ДЮСШ Поділ з Києва. Матч відбудеться чотирнадцятого травня у Кривому Розі на стадіоні «Спарта». Початок о одинадцятій нуль нуль. Посилання на трансляцію в описі до цього відео. Футбольному клубу «Кривбас» залишилось провести три матчі в поточному сезоні. Два домашніх та один виїзний. Але які це ігри? Амбітне Полісся, принципове Динамо і Минай, який до останнього бореться за прописку в У П Л. Але давайте по порядку. Житомирське Полісся. Як справи у наших хлопців напередодні гри? Спитаємо у Романа Васильковського.
Поліна, привіт! Кривбас Полісся цей матч буде одним з центральних у двадцять восьмому турі, адже зустрінуться два амбітних клуби і, можливо, в наступному сезоні саме ці два клуби представлятимуть Україну в Єврокубках. До речі, цікавий факт: в неділю один одному протистоятимуть найкоректніша команда У П Л «Кривбас» та найбільш недисциплінована «Полісся». Напишіть в коментарях, чи знали ви про це. Поспішайте придбати квиток на гру та наживо на стадіоні «Гірник» підтримати своїх улюбленців, які вже в другому сезоні після повернення до еліти претендують на завоювання нагород. Посилання ось тут та в описі до цього відео. А зараз ми маємо ексклюзивну можливість задати декілька актуальних питань генеральному директору клубу Володимиру Баєнко.
Володимир Володимирович, у минулому випуску «Kryvbas News» ми розповідали вболівальникам, що клуб вже працює над збереженням ключових виконавців з прицілом на новий сезон та продовжує контракти. Чи значить це, що кістяк команди буде збережено?
Так, зараз найближчим часом очікуйте, очікуйте новини щодо подовження контрактів з деякими гравцями. З минулого року ми почали працювати з довгостроковими контрактами і молодими футболістами, тому що Це перспектива наша в майбутньому. Але для футбольного клубу нормальним є те, що клуб продає та купляє футболістів. Це нормальні процеси, які будуть відбуватись також в нашому клубі, тому вболівальникам завжди будуть цікаві моменти, вони будуть спостерігати за нашою діяльністю на трансферному ринку, тому що ми ніколи не зупинаємося і навіть зараз ми працюємо в цьому напрямку.
А повну версію інтерв'ю з Володимиром Баєнка дивіться в суботу на ютуб-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
А тепер до ексклюзивних новин. Андрій Кліщук більше не зіграє в цьому сезоні за червоно-білих. На жаль, цю сумну новину наш голкіпер повідомив у себе на сторінці в Інстаграм. Травма, яку він отримав в ігровому епізоді матчу проти рівненського Вересу, виявилася складнішою, ніж здавалося на перший погляд. Андрій навіть повернувся до тренувань, але знову відчув дискомфорт і після повторного обстеження з'ясувало, що останні три гри чемпіонату пройдуть без нашого номера один. Бажаємо Андрію якомога швидшого відновлення та повернення в гру.
У матчі проти Вереса я невдало приземлився та отримав пошкодження. Намагався тренуватися, але травма виявилася серйозною. Тож зараз на мене чекає повноцінне відновлення, і через цих обставин в цьому сезоні я вже не зможу зіграти. Тож побачимось в наступному.
На черзі підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть ім'я найкращого бомбардира Кривбасу в сезоні дев'яносто шість дев'яносто сім в матчах чемпіонату України. І знову багато вірних відповідей, але за умовами конкурсу лише двоє переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це два Олександри – Пономарьов і Крицький. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців еф ка «Кривбас». Скільки очок набрали червоно-білі в сезоні дві тисячі п'ять дві тисячі шість? Пишіть свої варіанти в коментарях та отримуйте подарунки від клубного фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційне цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який цього разу ризикував життям заради цікавого контенту.
Всім привіт! Ми знову на вулицях Кривого Рогу і продовжимо дізнаватись, що наші люди знають про футбол. Поїхали! Та ні. Сказати, що мені не страшно, теж не скажу. Саме час сказати про те, що в дитинстві я ламав два рази руку. Якраз пролунав сигнал, ми починаємо питання. Як називається обманний маневр рух у футболі?
Фальш-старт.
Коли знаєш там?
Е, трюк.
Трюк. Або?
Давай ты больше, больше смотришь футбол.
Я не знаю. Ну, вот это.
Да, як це називається?
Я не помню. Пенальти.
Непогано.
Пенальти.
О, пенальті.
Это если мимо. Штанга! А, о боже!
І ще й штанга є.
О, Чесно, призабув трошки.
Давайте декілька варіантів запропоную. Офсайд, фол або фінт.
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 Офсайд, мені кажется.
Офсайд.
Офсайд.
І ви за офсайд.
З англійської щось, мені здається, так.
Так, щось.
Щось.
Мені також здається, щось з англійської так. А ви за фінт?
Да.
Це декілька питань про футбол вам поставити.
Ні.
А чому ні?
Ну, я, я стесняюсь.
Футбол.
То я позову.
Кого? Я вже переживаю, когось зараз покличуть.
Two hours later.
Ми ждали, ждали, але так ніхто до нас і не вийшов. Підемо далі. А як називається обманний фінт рух у футболі?
Обманний фінт рух. Е...
<laughs> Це фінт називається, я зразу в питанні сказав.
Трюк, фінт, щось типу такого.
Фінт. Браво.
Финтяра какой-нибудь.
Саме так, не фінт, а фінтіара.
Чисто кривбасовский финт.
Да.
Финтяра.
А, наверное, финт.
А офсайд і фол тоді що?
А офсайд, это, получается, мяч вийшов.
Да.
А фол, це, напевно, теж десь кудись м'яч за поле.
Ну що ж, друзі, ось такі відповіді ми почули від наших мешканців. Якщо сподобалось це відео, обов'язково постав лайк, підпишись на наш канал і напиши в коментарях запитання для наступного випуску. До зустрічі!
Ось таким вийшов наш черговий випуск Kryvbas News. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.